Друзі, вітаю вас на каналі Каганяр. Сьогодні я вам покажу найшвидший маринад для м'яса, щоб замаринувати м'яско з окісту баранини. Це мій один з улюблених маринадів для швидкого маринування смачного шашлику. Для цього я використаю, так би мовити, секретний інгредієнт. Далі побачите. До речі, цей маринад також можна використовувати для інших видів м'яса. Отже, почнемо. Беремо дві баранячі ноги та вирізаємо кістки. Ножем зрізаємо зайвий жир і плівки. Розрізаємо м'ясо на шматки приблизно 3-4 см. Це зручно для нанизування на шампура, та щоб вони рівномірно просмажилися. Загальна вага баранячих ніг, які ми використали, була біля 4,5 кг. Вихід підготовленого м'яса на шашлик у нас вийшло 2,5-3 кг, а решту м'яса та кісток ми використали в нашому супі курбан, рецепт якого, до речі, ви можете подивитися в іншому відео. М'ясо складаємо в окрему миску. Як підготували м'ясо, приступаємо до нашого маринаду. Очистимо 4 ківі від шкірки і дрібно поріжемо їх ножем. Ківі – це секретний секрет у маринаді. Він швидко розм'якшує м'ясо, але надто довго маринувати не можна. М'ясо стане занадто м'яким і рихлим. Для баранини це десь 1,5 години. Додаємо до м'яса. Беремо дві цибулі середнього розміру, очищаємо та нарізаємо цибулю півкільцями. Додаємо цибулю до м'яса, при цьому вичавлюємо цибульний сік. Додаємо оливкову олію. Перчимо за смаком. Орієнтовно на таку кількість м'яса я беру чайну ложку чорного меленого перцю. Солимо орієнтовно 2-2,5 пригоршні солі. Це, мабуть, десь 2,5 чайні ложки.
І виливаю одну склянку томатного соку. Ретельно перемішуємо маринад та м'ясо, щоб кожен шматок м'яса був рівномірно вкритий маринадом. Залишаємо м'ясо маринуватися на 1,5 години, але не довше, щоб ківі не розм'якшило м'ясо занадто сильно. При цьому вкриваємо плівкою або кришкою. А тепер готуємо наше вугілля. Запалюємо дрова у мангалі. Ми, до речі, використовуємо дрова тільки фруктових дерев. Порада, друзі, тим, хто може не знає, ніколи не використовуйте дрова соснових дерев під час приготування шашлику або інших страв на мангалі. Нарешті вугілля розжарилось. Жар має бути помірним, без великих полум'їв. Вугілля злегка покрите білим нальотом, або, як ще кажуть, білим порохом. А тепер нанизуємо м'ясо на шампури. Прискорюємо цей процес для вас. Викладаємо шампури з м'ясом над вугіллям. Періодично перевертаємо, щоб м'ясо рівномірно зарум'янилось з усіх боків. Приблизно через 15-20 хвилин, коли шашлик матиме приємну скоринку, знімаємо його з вогню. Шашлик тоді виходить дуже соковитий. Смакота! Знімаємо шашлик з шампурів. Викладаємо шашлик на тарілку, знімаючи шампурів, або ж, кому до вподоби, подаємо прямо на шампурах. Ми ще додаємо нарізану тоненьку цибулю напівкільцями та зелень петрушки. Як кажуть, без баранини не буде справжнього шашлику. Та коли баранина шипить на вогні, душа танцює разом із смаком. Смакуємо одразу, щоб зберегти всю ніжність і аромат цього м'якого і смачного шашлику з баранини. Дякую, що були з нами на каналі Каганяр. Не забудьте підписатися, залишити вподобайку та коментар, що саме ви хочете побачити в наступних відео, або що вам не сподобалося в цьому. Мирного неба та до зустрічі в наступних випусках.